Всім привіт! З вами канал Космос. Сьогодні ми вирішили трохи відійти від нашої звичайної тематики і розповісти вам про один цікавий математичний факт. Зі шкільної програми математики ми знаємо про безліч незвичних властивостей, пов'язаних із числом 0. На кшталт того, що на 0 не можна ділити, або ж що 0 у нульовій степені дорівнює одиниці. І якщо з діленням на 0 ситуація інтуїтивно зрозуміла, ми просто не можемо розділити якийсь об'єкт на ніскільки частин, то з тим, чому 0 у нульовому степені дорівнює одиниці, виникають питання. Чому ж це так? Давайте розберемося у цьому разом. Зі шкільної програми всім відомо, що коли ми підносимо до нульового степеня будь-яке число, то отримуємо одиниці. І для всіх чисел, крім нуля, це досить просто доводиться. При множенні і діленні степенів з однаковою основою їхні показники степеня додаються і віднімаються відповідно. Давайте, до прикладу, візьмемо 5 у сьомому степені і поділимо на 5 у сьомому. Згідно з нашим правилом, це буде дорівнювати 5 у степені 7 мінус 7 або ж 5 у нульовому степені. Якщо ж поглянути на це з іншого боку, то виходить, що ми просто поділили число само на себе. І згідно правил ділення, це буде дорівнювати одиниці. Таким чином ми приходимо до висновку, що 5 у нульовому степені дорівнює одиниці. Аналогічно ми можемо розглянути будь-яке інше число і отримаємо той самий результат. Але чи спрацює ця логіка з нулем? Скільки б разів ми не множили 0 на 0, завжди в результаті буде виходити 0. Отож 0 у довільному степені має дорівнювати 0. Якщо, до прикладу, ми поділимо 0 у п'ятому степені на 0 у п'ятому, то очевидно, що в нас виникне ділення на 0, яке заборонено правилами математики. А отже, логіка, яка працює для всіх інших чисел, буде хибною у випадку з нулем. Але однаково 0 у нульовому степені дорівнює одиниці. І це має цілком логічне пояснення. Місцями воно буде складнуватим, все ж таки це чиста математика, але інакше ніяк. Проте обіцяю, буде цікаво. Давайте для початку розглянемо не прямо таки 0 у нульовому степені, а просто дуже малі числа. Візьмемо функцію x у степені x і обчислимо її значення для різних малих значень x, поступово наближаючись до нуля. Одночасно із цим будемо будувати графік даної функції. Спочатку ми не побачимо нічого незвичайного. Значення функції будуть зменшуватись разом зі зменшенням x. Але в певний момент ситуація змінюється, і наші значення починають збільшуватись. Причому, що найважливіше, чим меншим буде x, тим значення x в степені x буде ближчим до одиниці. Тому для неперервності логічно припустити, що в самій точці 0 вираз стає рівним одиниці. Отже, ми отримуємо графічне доведення, що 0 у нульовому степені дорівнює одиниці, а більш строге аналітичне доведення включає в себе купу математичного аналізу, який навряд чи буде зрозумілий і цікавий більшості наших підписників. Але якщо це відео набере 1000 лайків, то я запишу окремо відео з детальним розбором цього питання.
На цьому ми могли б завершити, але тоді у коментарях нас з'їдять ті, хто стикався з вищою математикою, і вони матимуть рацію. Річ у тому, що у вищій математиці є купа прикладів, коли 0 у нульовому степені не дорівнює одиниці. І виходить, ніби я вас всіх обманув. Але це не так. І давайте розберемося, чому саме. Ми вже показували, що х у степені х прямує до одиниці, коли х прямує до нуля. Але в загальному випадку, якщо ми візьмемо два вирази, кожен з яких по окремості прямує до нуля, і один піднесемо до степеня іншого, то в границі не обов'язково вийде одиниця. Наприклад, вираз, який ви бачите зараз на екрані. Тут по окремості і основа, і степінь прямують до нуля, але загалом цей вираз дорівнює 0,25. Або ж наступний вираз. Він прямує до 0,6 в періоді. І таких прикладів можна навести безліч. І в залежності від того, які вирази взяті, то кожного разу значення будуть різні. Як же так трапляється, спитаєте ви? Річ в тому, що в межах звичайної алгебри, арифметики, комбінаторики і ще деяких галузей математики ми спокійно можемо вважати, що 0 у нульовому степені дорівнює одиниці. Тут фактично відбувається завуальована підміна понять. Ми замінюємо точне значення нуля в нульовій степені на значення границі, про яку щойно говорили. І в простих задачах ніяких помилок не виникає. Проте в загальному випадку, особливо в математичному аналізі при знаходженні границь, це не працює. При цьому говорять, що значення виразу 0 в степені 0 є невизначеним. Це лише одна з невизначеностей, що виникають у математичному аналізі. І в кожному конкретному випадку їхні значення будуть визначатися своїми методами. Для вищої математики це цілком нормально, і невизначеності в ній розглядаються досить часто. Отже, виходить, що те, чому дорівнює 0 у нульовому степені, залежить від контексту, в якому ми це питання розглядаємо. У шкільній математиці це буде одиниця, а у математичному аналізі ми повинні кожного разу розв'язувати невизначеності. Зараз математики продовжують дискусії щодо того, чи подавати 0 в нульовій степені як одиницю в алгебрі, чи вартує кожного разу розглядати невизначеності. Проте за весь час свого навчання і професійної діяльності ні мені, ні комусь із моїх колег жодного разу не доводилось зустрічатись з виразом 0 у нульовій степені в прикладних задачах. Тому для фізиків неважливо, чому це дорівнює. А от математикам цікаво, тому вони і розглядають дану задачу. Ну а на цьому в мене все. Дякую нашим патронам за підтримку. Ви допомагаєте робити наш контент кращим. Слава Україні!